Доброго дня! Мене звати Микола Лукашук і я керівник компанії Маркетинг Лінк. Просування інтернет-магазинів для Хорошоп для нас одне задоволення, і ми партнери з 2016 року. Я і моя команда любимо працювати з Хорошоп через чудову аналітику, де від цілей до транзакцій все налаштовано та готово до роботи. По SEO технічні задачі впроваджені відповідно до рекомендацій Google. Доступно більше 25 SEO налаштувань для мета-тегів та можна одразу працювати над текстами та посиланнями. Фіди для контекстної реклами, для реклами в соціальних мережах, для маркетплейсів також налаштовані і готові до роботи. Ми їх самі підключаємо, допомагаємо налаштувати онлайн-оплату та доставку. 45% наших українських замовників саме на Хорошоп. Ми чудово знаємо платформу та позбавляємо вас від спілкування з підтримкою. Налаштовуємо самі все, що необхідно. Ми працюємо над гарними кейсами та репутацією, тому приділяємо максимум уваги вашому бізнесу. Ми працюємо з повністю відкритим бюджетом. Залишайте заявку, та ми знайдемо способи, як збільшити продажі.